Так, ось така задача. Задано три натуральних числа А, Б, С. Визначити, чи існує трикутник з довжинами сторін А, Б, С і мої обмеження, не використовуючи додаткових комірок пам'яті, булових операцій і використовуючи також обмеження на інструменти, тільки ось такого виду порівняння. Підкреслюю, це вид порівняння. Я спеціально використав X, Y, Z, а не A, B, C, щоб ви не подумали, що зліва обов'язково повинно бути А. То це вид. А ви тасуєте, можете тасувати А, Б, С, як вам завгодно. Але тільки ось такими. Тобто перевірок А більше Б, Б менше С, просто по дві сторони. Це обмеження. Такого не можна. Тільки ось такий вид повинен бути. Тобто одна сторона порівнюється з сумою двох інших. Перше, ніж ви почнете розв'язувати, давайте відразу я трішечки пройду по етапу формалізації, але не повністю. Ще половинку вам треба буде пройти самостійно. Задано три натуральних числа. Що це означає? Це означає, що вони не можуть бути від'ємними, тому що це в математичному сенсі натуральні числа, і не можуть бути нульовими. Тобто те, що ви ввели, воно є додатним. Перевірок на некоректність введених чисел ставити не треба. Я вам гарантую, що вони будуть натуральними. Так? І ви повинні взяти для них три комірки пам'яті, куди поміщаються натуральні числа. Тепер інструменти, якими досягати результат. Інструмент я вам показав. І ще який інструмент чисто теоретичний треба згадати, це визначення існування трикутника. Ось це ви повинні згадати. А що є результатом? Результатом є фактично два повідомлення: існує, не існує. Так? А от ви повинні під час формалізації аналізу подумати, а чи однакова логіка веде до цих висновків. Як ми на попередніх задачах показували, може, буває різна логіка. Так от над цим ви повинні задуматись, перш ніж писати. Нагадую, що ми на наших практичних заняттях концентруємося саме на двох перших етапах створення програм: формалізації аналізу і алгоритму. Чим краще ви проаналізуєте, проформалізуєте, тим чіткіше отримуєте алгоритм і з меншою кількістю помилок. Вперед, 10 хвилин. Ну, хто раніше, давайте. Надсилайте на пошту. Будемо починати розгляд, тому що вже більше чекати не можна. Швиденько пройдемо етап формалізації до кінця.
Тому що тут можна, хтось може отримати рішення чисто інтуїтивно, випадково, напівінтуїтивно, напіввипадково і так далі. Так? Але в таких задачах треба все чітко знати і отримувати його гарантовано, з розумінням, що воно буде точно правильно. Перше, я вам натякав, що треба згадати ще один інструмент – визначення трикутника. Будь ласка, тільки не від всі відразу по черзі. Дайте мені визначення трикутника. Хто як згадав?
Сума двох сторін має бути більша за третю.
Так, це перше визначення. Ще хто яке дасть? Всі згодні з таким визначенням?
Так.
Трикутник існує, якщо кожна його сторін буде менша за суму двох його інших.
От. Різницю в цих двох визначеннях почули чи не почули? А різниця принципова. Яка різниця була в цих двох визначеннях? Не почули?
Якщо кожна зі сторін.
Кожна. От хто як згадав, так і написав. Якщо комусь достатньо однієї сторони, значить він пише просто одну сторону. Так? Одна сторона менше, ну і слава Богу. А суть в чому? В тому, що кожна із сторін повинна менше бути суми двох інших. То ми повинні перебрати кожну сторону. І тепер я вам натякав подумати, чи однакова логіка веде до двох різних висновків. Можна сказати, після однієї перевірки, всього однієї, одну сторону перевірили і сказати, що трикутник існує. Можна після однієї перевірки?
Ні.
А якщо ця сторона буде найбільшою?
Ні, почекайте. От. Якщо після, ну так, а воно не існує. А ви сказали, що... Ні, так почекайте, існує, можете сказати після однієї? Не зробити правильний висновок, а висновок існує.
Ні, не можу.
Можете сказати після однієї перевірки?
Ні.
А після двох існує, можете сказати?
Не можна.
Ні.
Ні, не можна.
Існує тільки коли кожна, тобто кожна з трьох. Тобто існує, можна сказати, тільки якщо у вас одночасно і та, і друга, і третя короткі, так? Не більше суми двох інших. А от не існує, дійсно, це коректне виведення буде, коректний результат. А не існує після однієї перевірки, можна сказати?
Якщо ви потрапили відразу з першої
Можна.
Так, можна.
перевірки на довгу сторону. Можна. А після другої, якщо ви з другого разу потрапили на довгу.
Також можна.
Так от, якщо ви будуєте логіку перевірки, ставите умови на існування, у вас яка логіка повинна бути алгоритму? Одна. Ви повинні одночасно всі три співпасти. А логіка перевірок на неіснування яка? Якщо одна довга, відразу робите висновок, що не існує. Далі перевіряти не треба, правильно? Зовсім інша логіка. Отак чесно, хто з вас над цим задумався, що ми розібрали на етапі аналізу? Якщо ви так проаналізували, ви напишете алгоритм з однією умовою? Не напишете.
Не запишемо.
Ви напишете алгоритм, де існує після першої ж перевірки стоїть. Не напишете.
Ні.
Вас сюди вже не занесе. Ми хоч щось писали, а вас вже ви відсікли купу хибних шляхів. І ви підете тільки вже за правильним, одним з правильних шляхів. Ось це і робить наш етап формалізації і аналізу. Навчитесь його робити, ви відкинете 90% хибних і не дуже гарних шляхів і підете тільки по кращих варіантах. І тільки їх будете налагоджувати. Якщо не відкинете, ви будете тиждень або й місяць бігати по 90% хибних шляхів. Так, тепер відкриваємо. Спочатку розглянемо правильне рішення. Існування, неіснування трикутника. Цей варіант, цей підхід до алгоритму складання ми розібрали в кінці попередньої пари. Тобто, якщо у нас іде стратегія перевірки на існування, оскільки при існуванні треба всі три умови одночасно, то їх треба перевіряти одна за одною. І ця, після цієї відразу ця, після двох попередніх на сторони А і Б, і сторону С перевірити. Якщо всі менші, всі три підряд, то тоді існує. Якщо тут збій умови, вже не існує. Тут умова не виконується, не існує, тут не існує. Ну і перевернута логіка. Коли ми будуємо, ставимо умову на неіснування, коли не існує. Тут я підкреслюю, придорівнює також не існує. Це одна з найбільш характерних помилок у всіх. Ну, не всіх, хто її зробив. Багато таких цю помилку зробили.
Тому більше однієї сторони довгої бути не може. Якщо ми знайшли довгу сторону, яка перевищує суму двох інших, далі сенсу перевіряти немає. Відразу говоримо, що неможливо побудувати трикутник. Якщо це не довга, перевірили сторону Б. Б довга, також відразу видаємо результат. А і Б не довгі, перевіряємо С. Ну і тут, відповідно, також. Якщо це довга, видаємо, що також не існує. Якщо жодної довгої сторони не знайшли, ну, в залишку залишається, що він існує. І така побудова. Значить, тут до цієї умови у нас підряд повинні йти. Тут ми відразу говоримо результат при такій логіці. Ну, відповідно, якщо ми будуємо цей підхід через булеві операції, фактично, які булеві операції ось такій структурі відповідають. Це фактично одночасність виконання цих умов підряд. Тому при такій структурі логіки це об'єднується у нас через AND, тому що одночасно повинно бути. І це повинно бути менше, і ця, і ця сторона. При такій побудові логіці у нас відразу є результат. Тобто тут прямо навпаки, нам достатньо однієї з трьох довгої, щоб був негативний результат. Тому, тим паче, що одночасно вони взагалі не можуть бути довгими. Це взагалі не існуюча ситуація. Тому нам достатньо, що тут треба, щоб одночасно було і те, і друге, і третє, то тут нам достатньо, щоб або ця, або ця, або ця були довгими, значить результат не існує. Якщо жодної довгої немає, ось, значить, або ця, або ця, або ця довга, трикутник не існує. Якщо жодної довгої нема, то тоді існує. Ну, тут треба закрити правильно лапки. Ну, то вже таке. Так, питання по правильному рішенню немає. Тепер я покажу характерні помилки. Ну, от ця помилка класична, це не тільки тут. У багатьох, тобто от цю помилку зробили багато студентів. Повністю правильних рішень, щоб без жодної помилки було небагато. Ну, хоча і взагалі надіслали не так багато робіт, по-моєму, 9 чи 10. Ну і ось на цьому я хотів звернути увагу. Не R, нам задані натуральні числа.
Це про те ж саме, про що я вже багато разів говорив. Так, R перекриває натуральні числа. Але гарна звичка, гарний стиль виконувати умову задачі. Тут воно, можливо, не буде шкідливе для даної простої задачі. Але це звичка, яка поводує потім писати так в складних речах, де буде важливо, і будуть нюанси. Тому умову треба виконувати чітко. Якщо задані натуральні, треба брати натуральні. Дійсні, значить дійсні. Ну і про це я також, здається, говорив, що у нас в алгоритмах на діаграмах це на максимально наближені до програми діаграми. Ми повинні використовувати те, що є на клавіатурі. Ви трикутник бачите на клавіатурі? Я не бачу. Ну і вивід, знову ж таки. Якщо ви хочете текст вивести, то це в лапках. Так. Тут, в принципі, я ж оцінок не ставлю, але на екзамені все це піде вам в мінус. Ну от, оголошення правильно ввели, умова існування правильна, умова існування правильна, умова існування правильна. Всі три умови є. Але логіка яка? Маємо право зробити існує. А логіка хибна, тому що існує після перевірки однієї, ми не маємо права сказати. І після двох не маємо сказати. Тому тут перевернута логіка у нас вийшла. Далі. Ідемо далі. Правильні числа. Тут три сторони, правильно поставлена логіка, так? Якщо ця менше, і ця менше, і ця менше, тільки тоді існує. А інакше не існує. Правильно? А тепер давайте подумаємо. Якщо оця умова не виконалась, що зробить алгоритм? Що буде виведено як результат?
Нічого, і просто алгоритм завершить свою роботу.
Нічого. Виходить так званий англійський алгоритм. Пішов мовчки. Так? Ви його запускаєте, у відповідь тиша. Так? І що воно там робило чи робило, хто зна. Значить, це також треба контролювати. Коректний, закінчення некоректне. Далі. Дивимося, те ж саме. Ну тут тип не той. Ну і знову ж таки, будете ви писати після такого аналізу існує після однієї перевірки? Явно не будете.
Ось у нас більш-менш правильна постановка. Тут типу нема, тобто комп'ютер нічого не зробить, але умова на існування, а там у нас, якщо сторона все ж таки більше, то тоді не існує. Ця велика сторона, то тут не існує. Якщо Б сторона велика, то тут сказали не існує. Якщо сторона А велика, то тут не існує. Але в чому помилка цього алгоритму? Не додумано трішечки.
Менше рівне.
А тому що рівність входить в неіснування, а ви рівність засунули у існування. Правильно буде, якщо умова буде строга. Ось тоді і головне описаний тип. Тоді це буде правильний алгоритм. Так, тут знову ж тип не той, всіх позаносило не туди. І тут логіка яка побудови цього алгоритму? На неіснування. Після однієї умови подивимося. Після однієї умови на неіснування маємо право сказати. Якщо сторона А довга, маємо сказати, що не існує?
Маємо.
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 Якщо вона не довга, перевіряємо сторону Б. Якщо сторона Б довга, також не існує. Якщо і А, і Б не довгі, перевіряємо С. І тоді тут не існує. Якщо жодної довгої сторони нема, то в результаті існує, і ми те, що я якраз і говорив, ось цей алгоритм. Друкуємо А, Б, С. Від нас очікують висновок існує, не існує, а нам надрукували три числа. І самі рахуйте, обчислюйте, додавайте, чи існує, виясняйте далі. Так? Можна надрукувати, але першим треба обов'язково висновок існує. І ще знову ж таки, в чому неточність і, точніше, навіть помилка цього алгоритму також, крім того, що висновок не зроблений правильний. А те ж саме, що й попередньому. Дорівнює куди входить? В неіснування. Трохи інший. Також тут вже правильніше. До існує в нас прийшло що? Якщо ця менше, і ця менше, і ця менше. Існує. Все. Тобто тут висновок існує, зроблений правильно. А не існує. Якщо ось тут от не менше, що ми зробили? Нічого не зробили. Пішов мовчки по-англійськи, правильно алгоритм. Якщо ось тут не менше b, що зробив алгоритм? Знову в гілочці мінус нічого немає. І тільки якщо це в нас довга, тільки в цьому випадку в одному ми сказали не існує. А на ці дві довгі сторони ми не сказали нічого.
Тобто цей алгоритм правильний, перший. Другий з побудовою логіки ось тут, вже ми тоді в кінці пари тільки встигли розібрати ідею. Ну от ідея не пройшла, тому що якщо перевертаються умови, то вони вже не одночасно. Чи може взагалі виконатись ось така умова, щоб після, якщо у вас буде А довга сторона в трикутнику, плюс, і тут же була друга сторона довга. Ніколи. Тобто у вас фактично ці дві умови, тим паче три, одночасно ніколи не можуть бути. Три довгі сторони в одному трикутнику не можуть бути. При таких умовах логіка, ну ми вже розбирали, прямо протилежна структура алгоритму повинна бути. Ну, відповідно, об'єднується. Я розумію, що якщо два рази однакову структуру написали, то і однакові операції використані. Але вони використані прямо не ті, які треба. Вони не під цю структуру використані. То під структуру одночасності використана і там, і там операція OR. При такій структурі алгоритму це повинен бути AND. Ну, інша справа, що тут буде правильно, тільки дорівнює додати, але це не відповідає цій структурі. Ну, а тут треба міняти на AND. Тут все нормально через AND записано, так як і в першому, без булевих операцій. А тут накручено трохи більше. Значить, що тут зроблено? Умова. А, стоп, я ще також забув дорівнює дописати. Це viewer, це не редактор. Я тут виправити не можу. Значить, також більше дорівнює. Зараз побачив, забув виправити. Більше дорівнює, більше дорівнює, більше дорівнює. Тоді не існує. Якщо ми вже вияснили, відкинули всі ці умови, так само, як отут, ми поставили умову, чітку умову існування. Якщо вона не виконується, то не існує. Чому тут захотілося написати ще раз умову існування? Ми ж вже неіснування відкинули. Якщо ми не потрапили в неіснування, то тоді існує. Тобто алгоритм працюючий. Але тут зайвий код. Це просто зайва перевірка, яка виконається завжди. Якщо виконалась ця умова, то виконається і ця умова. То ви завжди потрапляєте в гілку.
Плюсик. І пишете існує. А це так званий dead код, мертвий код. Тобто в цю гілку ви ніколи при даному алгоритмі не потрапите. Ну, спокійно можна викреслити це і це. Абсолютно поведінка програми не зміниться. Ну і тут те ж саме, що в попередній алгоритмі з третім наплутали. Більше дорівнює, треба поставити логіка через або правильно, але тут накручено з умовою зайвою ще краще. Там вона просто зайва, а тут зверніть увагу, ще краща умова поставлена. Тут більше це умова на неіснування, правильно? Умова на неіснування об'єднується через що? Через або. Тоді вона коректна. Тут зверніть увагу, яка умова? На існування стоїть чи на неіснування, якщо сторона більша? Це у існування чи неіснування? Неіснування. І умови неіснування об'єднані через AND. Це як логіку ми складаємо? Якщо через AND ми хочемо, щоб одночасно в одному й тому ж трикутнику було три довгих сторони. Тобто, щоб одночасно і А було більше двох інших. Для тих самих чисел Б було більше, ніж сума двох інших. І одночасно це взагалі таке можливо. Тобто, як можна таку логіку писати? Ну, це цікаво. Значить, ну, зрозуміло, так? Тому це, якщо там вона просто повторена, правильна формула існування, так? Але зайва, то тут чисто випадково працює правильно. То тут купа помилок. Ну, якщо це от поставить, тільки більше дорівнює, ще й працювати правильно буде. При тому, що купа помилок. Одна помилка, так? І тут зайве, так? А чому буде працювати? Тому що ця умова ніколи в житті, навіть сама окремо, якщо її першу поставить, вона не виконається, тому що такого бути в житті не може. І тоді вона не виконується, що ми напишемо? Існує. То знову все працює. Але тут з такими завихреннями некоректної логіки, чисто випадково. Ця програма працює чисто випадково. Абсолютно. Складав, складав. Щось написав зовсім некоректно. Але воно виявилось нешкідливим. Так, ну а тут краще зробили. Значить, тут умова існування, але через або. Тут також через або. Тобто Студент вирішив, що одна і та ж сама структура для двох висновків підходить. Що для такого її логіки, що для такої, що для такої, що для такої. Обидва з такою структурою тут, тільки існує, не існує, відповідно, одна побудова коректна, друга некоректна. Те ж саме тут. Об'єднали через або і робимо висновок існує, що також не є коректним. Ну а тут цій логіці відповідає аналізу на і не існує. Тільки дорівнює додати треба. Так, з цим розібрались. Ну тут взагалі, не знаю, ну це знову відсилка на шкільну арифметику, математику. Все, що я можу сказати. Що такого написати на звичайний трикутник, ну, в мене якось навіть не повертається в думках. Навіщо для існування трикутника перевіряти на рівність сторін? Ну, це один з часткових випадків може бути. Але як? Якщо всі три сторони рівні, тобто А дорівнює Б, А дорівнює С, то вони всі три дорівнюють. Це аналіз на рівносторонній трикутник, фактично. Навіщо він нам тут треба? І от, якщо він рівносторонній, так, він дійсно буде існувати. Це один конкретний випадок, існує. Але якщо він не рівносторонній, то тоді ми перевіряємо тільки одну сторону для будь-якого іншого трикутника, тільки нерівностороннього. І з однієї умови робимо існує, не існує. Це буде коректно. Некоректно. Ну і те ж саме тут, з тією ж самою логікою. Фактично з кожної конкретної умови, з однієї умови, на дорівнює це таке собі. Але дійшовши до однієї умови, відразу робимо висновок. Існує, не існує. Не існує, буде коректний висновок. А от існує, в кожній точці буде некоректно. Так, ну тут те ж саме, тільки ще краще, якщо не дорівнює. Тобто, якщо А не дорівнює Б і А не дорівнює С, але Б і С може навіть дорівнювати. Що показує цей аналіз, я взагалі не знаю. Ну, а далі те ж саме, з однієї умови робимо обидва висновки, що є некоректним. Так, тут знову для існує, не туди дорівнює поставили. Ну і опису немає. Немає опису даних, значить компілятор нічого в пам'яті не виділив.
Так, ну і тут перевернута логіка. Тобто для існування, ні, так, тут треба, щоб було або, ну а тут правильно. Значить, тут тільки дорівнює не треба, а тут і операцію одну і ту ж саму в обох логіках застосовано. Що також тут вже принципова помилка з точки зору логіки. Ну, як ми вже говорили, не може бути кожна сторона одночасно бути більше суми двох інших. Може бути тільки одна з них. Так, ну і ще тут один алгоритм. Ну, те ж саме, в вашій групі чомусь про типи думати категорично не хочуть. Я сьогодні кілька разів на цьому наголошував, знов алгоритми, знову і не один, і знову не думаємо про типи. Що з вами робити? Ну, будемо карати оцінкою на екзамені. Умова на неіснування. І ось дивіться, на існування, вибачаюсь. Тобто, коли менше, але менше дорівнює. Менше дорівнює, дорівнює можна до існування пристиковувати? Не можна, тому що в існуванні якраз треба строга умова. І якщо вони всі співпадають, тобто вже можна робити висновок, ну якщо дорівнює прибрати, існує, а ми після цього ще ось починаємо на дорівнює. Ми його сюди включили, щоб потім його викидати. То навіщо його тут включати, щоб потім його викидати? Ось ми сюди потрапили при цьому. А тепер, якщо менше дорівнює, може бути. А тепер оці от дорівнює починаємо окремими умовами викидати. Так, нащо їх тут перевіряти, коли ми їх могли викинути ось тут? Ось це от все зайве. Так? А там просто дорівнює викинути. І тоді буде правильний алгоритм. От, самі собі звичка ставити собі перешкоди, так, щоб потім успішно їх долати. Правильно? Ну, десь такого виду.